Дівча лучками, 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 Несла фарту з рушками, з рушками, з рушками, з рушками, стипав її парубок, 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 парубок вітай зарубок Зарубок, зарубок, зарубок Чіночіяти, чия ти, чия ти, чия ти, чи, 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 чи ви дешти гуляти, гуляти гуляти, гуляти, І що дівча, лучками лучками, лучками, лучками. несло парту з рушками, з рушками, з рушками, з руками.